Бажаю міцного. Сьогодні ракетні війська ЗСУ наносили удари ракетами «Атакамс» по компактному розміщенню ворога біля Рильська о 15 годині з касетною бойовою частиною. Радіус ураження кожної касети біля 15 метрів. Одну ракету «Атакамс» збило курське ППО, і з неї посипалося 17 суббоєприпасів на саме місто Рильськ. Згоріло до 10 автомобілів, вибило шибки в будинках, як містян, так і тилового розміщення орків. Якби терористичні війська кремлівської хунти не збивали самі точні ракети, то ніхто б в Рильську не постраждав. Рашисти, які теж дивляться це відео, вчора ви Іскандером вдарили по СМТ Шевченково в Харківській області, де навколо порозкривало криші мирних мешканців та вбили три людини, декілька поранених. Сьогодні зранку ваші терористи обстріляли Київ іскандерами та корейськими аналогами, де горіли машини та були поранені. Довбойоб всія рашистії проскавулькав, що руесеському міру сьогодні оголошена війна. Ну-ну, подивимось. Донатимо, допомагаємо ЗСУ. Нехай Бог нас всіх оберігає, а рашистів меншає. Дякую.